Все дуже просто. <clears throat> Насправді, та операція, яку Путін проводив з літа 23-го року, коли бомбардував і нас, в тому числі через ЗМІ, західні ЗМІ, різноманітними статтями, там сіючи сумніви європейців і американців, що вони можуть перемогти Росію, що війна зайшла в глухий кут. Пам'ятаєте, ми дивувалися, чому це наші союзники, значить, публікують в своїй пресі такі статті, що, ну, дивні для нас.
Да.
У нас тут навіть такі розгоралися політичні інформаційні скандали і хвилі розходилися. Ми з'ясовували, що і як. Це була операція Москви, яка закінчилася візитом Карлсона, який готував Путіна якраз до цих перемовин з силової позиції. От Путін отримав Авдіївку, він фактично зупинив допомогу Україні, він готовий сідати, про це він просигналізував, що він готовий сідати за стіл перемовин. У нас слабкіша позиція. І, безперечно, от саме таку конфігурацію і розраховував мати Путін, щоб з силової позиції проводити перемовини з Україною. І потім сказати, якщо ви не сідаєте, буде ще гірше, позиція погіршиться. Ну, тобто це в стилі росіян. Ми навіть знаємо, можемо провести алгоритм далі, як будуть розвиватися події. Для Китаю важливо, що зараз змінюється позиція Європи. Вона стає більш самостійною від Сполучених Штатів Америки, що частково входить в плани Китаю. Китай хотів розірвати оцей альянс Сполучені Штати Європа, хоча це два ринки збуту їхніх товарів. Але з Штатами домовитись складніше. Там один уряд і ні з якого боку не підійдеш. Там йде торгівельна війна з 18-го року, з 21-го технологічна війна по чіпах йде, і ніяк вони не можуть домовитися з американцями. Європейський ринок для китайських товарів більш привабливий. По-перше, більше заробляють. По-друге, там низка різних урядів, з якими можна домовитись, знайти слабке місце і вийти, скажімо так, на вигідні умови для Китаю. Тому Китай волів би домовлятися з Європою. Але Європа стала робити такі заявки і претендувати, скажімо так, на стратегічну автономію. І для Китаю важливо зробити зріз цих інтересів, щоб зрозуміти, як будуть реалізовуватися оця стратегія автономії. Тому він їде якраз в Польщу, він їде в Німеччину і Францію. Це Веймарський трикутник, який відновив свою роботу щойно. Тому що американці пішли в дискусії, значить, відновився оцей Веймарський трикутник, який не працював, до речі, з 90-х років, тому що Польща через голову Франції і Німеччини дивилась на Сполучені Штати. Сполучені Штати відійшли, тепер вони працюють на європейський дім, скажімо, європейські інтереси разом. І Китаю важливо зріз цей побачити інтересів.
Тобто вони повернуться з якоюсь певною висновками і доповіддю, да, там, своєю, да?
Так. Позиція...
І розумінням ситуації, да?
Так. Розуміння приблизно позиції Китаю ми можемо аналізувати по заяві. Що в заяві ключові моменти, які прозвучали Лі Хуея в Москві? Перше, без Росії перемовин не може бути.
Тобто нав'язати формулу миру західну Росії неможливо, не приймається. Це Китаєм і Росією не сприймається. Друге, без врахування інтересів Росії, а інтерес Росії вже прозвучав, захоплені території лишіть нам, ми обмінюємо їх на тимчасовий мир. Все. От Китай став на бік Росії, фактично заявивши дві оці тези. Тепер ми знаємо позицію Китаю. Але більш стратегічна річ, як я сказав, це зрозуміти Європу, зрозуміти Україну, Європу, наскільки далеко вони готові йти, витрачати ресурси і рухатися в напрямку підтримки України, в напрямку, скажімо так, оновлення політики європейської по відношенню до Китаю, чи готові будуть приймати санкції, бо це більш важливо для Китаю. Росія?
Тобто, ну і важливо, щоб Польща і Німеччина, яку відвідує, да, Лі Хуей, вони зайняли нашу сторону. Ну, не те, що нашу сторону, а підтримка була, звучала наша.
Так, якщо одностайно прозвучить рішучість підтримувати Україну, Китай зробить висновки.